Всім добрий раночок. Сьогодні ми починаємо наше цікаве, інтригуючу таку нашу мандрівку у світ мінералів. І хочу вам сказати, що цих е, речовин е, дуже багато. Тобто налаштуйтеся на тривалу подорож, це десь близько, не знаю, близько дванадцяти-тринадцяти занять. Ми будемо з вами розбирати найголовніші мінерали. Друзі, це найголовніші, навіть не про всі я е, буду вам розповідати, <clears throat> це найголовніші. І почати хочу я із е, мінерала, який відкритий був у тисячу, у далекому тисяча вісімсот сімнадцятому році е, шведським хіміком Берцеліусом. Це дуже відомий хімік, я як вчитель хімії і біології знаю про нього, тому що багато, <clears throat> в принципі, хімічних законів були ним відкрито, і він відкрив ось цей хімічний елемент. І цей хімічний елемент був названий на честь грецької богині місяця Селени. І названий він селен, тобто е, має <clears throat> таку назву. Сьогодні ми будемо говорити про селен. Тривалий час селен вважали токсичним. Тобто відкритий він був у тисяча вісімсот сімнадцятому році, але тільки у шістдесятих-сімдесятих роках минулого століття, тобто двадцятого століття, була доведена, ну не просто не, ну, е, було просто, як то кажуть, вивчене <clears throat> значення цього мікроелементу для організму. Ну, <clears throat> починаємо. Починаємо. Значить, е, які е, функції виконує цей мікроелемент? Е, Хочу сказати, що м, функцій надзвичайно багато, але я хочу виділити спочатку самі дві самі найголовніші, а потім уже будемо говорити про інші. Та отже, перша найголовніша функція – це функція для чоловічого організму. Справа в тому, що селен приймає участь у спермоутворенні, і е, якщо, наприклад, не дай Боже, да, у парі, у подружній парі е, немає, ну, є проблеми із тим, що ж дружина не може завагітніти, і лікарі е, перевіряють дружину, в неї все нормально, то тоді необхідно, як то кажуть, провести, привести на обстеження чоловіка. І одна із причин того, що е, недостатньо е, сперми або якість її погана, це те, що в організмі не вистачає селену. Отже, перше, перша функція – це спермоутворення і, відповідно, репродуктивна функція.
Е, Це от прямо <clears throat> те, що я хотіла зразу вам сказати про це, взагалі буду говорити багато. І друге, це те, що селен є найпотужнішим антиоксидантом. Нагадую, що антиоксиданти – це речовини, які борються із вільними радикалами, а це, е, як то кажуть, запобігання великої кількості хвороб, це е, боротьба зі старінням, е, і ось такі дві потужні функції. Ну, а тепер по черзі, тому що насправді дуже багато інших функцій виконує селен. Е, Значить, <clears throat> наступна функція – це щитовидна залоза. Прям хочу також наголосити. Е, Справа в тому, що сам селен, він бере участь у метаболізмі йоду. Друзі, я постійно вам про це наголошую, що у нас немає в організмі процесів, які відбувалися б за участі якоїсь однієї речовини. Розумієте? У нас постійно є якась, ну, якась група речовин приймає участь у будь-якому процесі. І, <clears throat> скажімо, чому ми... Ну, я, наприклад, проти, і взагалі, я навіть дивлюся, лікарі проти, коли, скажімо, люди починають пити, ну, десь почули, що їм чогось не вистачає, і починають шукати якісь вітаміни в однині, да? От, наприклад, один там кальцій, або один селен, або один магній. Справа в тому, що е, вони настільки пов'язані один з одним, тому обов'язково необхідно користуватися або мінеральними комплексами, ну або, як то кажуть, якщо ви вже розумієте, що у вас якась проблема, то треба звернутися, зробити якісь розширені аналізи. Так от, щитовидна залоза. Щитовидна залоза має потребу у селені, тому що селен бере участь у метаболізмі йоду, у обміні йоду, розумієте? І саме із-за цього, якщо не вистачає селену, буває таке, що, ну, людина здає на аналіз е, йод, да? З йодом все нормально, а проблеми з щитовидкою є. Це означає, що можуть бути проблеми із кількістю селену, тому що він, ще раз наголошую, бере участь в метаболізмі йоду. Якщо є така проблема, якщо селена не вистачає, то тоді, на жаль, можуть бути от якраз проблеми із вагою. Тоді, коли говорять, що у вас іде якісь порушення, да, нам же часто говорять, у вас порушення обміну речовин. А порушення обміну речовин, воно може бути Як то кажуть, речовини різні можуть порушуватися, да, тому що у нас їх дуже багато. Так от, коли порушується обмін йоду, обмін селену, можуть порушувати, ну, такий відбувається гормональний збій і можуть бути проблеми з вагою. Далі, <clears throat> наступне, про що я хотіла сказати, селен приймає участь у детоксикації печінки. Детоксикація печінка. Ви знаєте, що печінка – це найбільша залоза в нашому організмі, що це своєрідний фільтр, через який проходить кров, фільтрується, звільняється від е, якихось шкідливих речовин. Да? І ви знаєте, що е, е, люди, які зловживають алкоголем, у них перше, що виходить з ладу, саме печінка, тому що вона на себе бере це навантаження. Так от селен, оце той мінерал, один з мінералів, який приймає участь у детоксикації печінки, тобто е, допомагає їй очищуватися від е, шлаків і від токсинів. І зразу ж хочу сказати тут же, що селен приймає участь у виведенні важких металів. І справа в тому, що може бути, ну, якщо накопичується в організмі велика кількість цих важких металів, це може приводити до порушення центральної нервової системи. Тоді відбувається порушення у психіки, які взагалі ніхто не пов'язує з тим, що в організмі людини був дефіцит селену. Ну, як то кажуть, всі думають, що ці нервові порушення, психічні порушення, вони відбуваються там, там на фоні стресів, да, або на фоні генетики, але ні. Велика, як то кажуть, проблема може виникати саме із-за того, що в організмі не вистачає корисних мінералів, в даному випадку селену. Імунітет, він прямо імунна система, дуже залежна від кількості селену. І я вам хочу сказати, що імунітет має прям противірусний, прямо такий противірусний такий ефект. Особливо, коли це ще в поєднанні селену з цинком, це взагалі, як то кажуть, вітамінна така бомба, яка дає можливість налаштувати організм і укріпити імунітет. До речі, оце поєднання селена з цинком також е- запобігає мутаціям. А що таке мутації, друзі? Мутації – це коли йде в клітині якесь, ем, як то кажуть, переродження. Да? І онкологія – це мутація. Онкологія, коли нормальна клітина перетворюється на ракову клітину, це означає, що це процес в біології називається мутацією. Так от ось цей тандем селена і цинка якраз і запобігає утворенню мутацій.
Тобто, знаєте, е, зразу ж люди у нас, так що, селен лікує е, рак? Ні, не лікує рак. Ну, розумієте, ми, у нас все профілактика, тобто селен не лікує онкологічні захворювання, але він, захворювання, але він в тандемі з цинком запобігає тому, щоб ваші здорові клітини перетворювалися на ракові клітини. Так, далі. Ще що хочу сказати, тут уже прямо на рівні дитячого організму. Селен приймає участь в поділі і рості клітин, тобто поділ і ріст клітин людського організму і якраз дитячого організму відбувається за участю селена. Також, як я вже сказала, <clears throat> він має протизапальний ефект, тобто це, от, ну, це можна, я думаю, що віднести саме до е, того, що він приймає участь в імунітеті. Синтез статевих гормонів і утворення статевих клітин. Особливо, ще раз нагадую, це стосується чоловічого організму. Сперматогенез. Сперматогенез. Е, уповільнює процеси старіння, підтримує тургор шкіри, тобто це вже цікаво для жінок, да, молодість, е, тургор шкіри, підтримує, е, посилюється ріст волосся, якщо в вашому організмі достатньо селена. Е, також вчені з'ясували, що селен впливає на хворих, у яких є бронхіальна або алергічна астма. І, тобто, як то кажуть, ну, не виліковує, знову ж таки, ми ж нікого, ну, це не можуть бути ліками, але, але е, зменшує оці симптоми, тобто кількість приступів, е, вона зменшується. Е, також робота серцево-судинної системи, до речі, е, також залежить від, е, <clears throat> залежить від кількості селену в організмі. І хочу вам сказати, що в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році селен був признаний життєво важливим мікроелементом. Його називають ще дирижер нашого життя. Саме тому, в принципі, я вам так і написала в нашій листівочці. Дирижер нашого життя. Справа в тому, що приблизно вісімдесят відсотків енергії нашого організму, вона, скажімо, утворюються, утворюються тільки в присутності селену. двісті, друзі, уявіть тільки цю цифру, двісті ферментів вони мають селен. Що таке ферменти? Ферменти – це біологічно активні речовини, які сприяють перетравленню нашої їжі, да? Тобто напряму при, приймають участь у переробці нашої їжі і, відповідно, утворення енергії. І цих ферментів багато. Так от двісті ферментів містять селен. Селен, як я вже сказала, контролює весь наш цикл клітини від ем, поділу до утворення нової клітини. І тому е, хочу вам сказати, що це, ну, як то кажуть, дуже важливий мікроелемент. Тепер хочу поговорити про те, що може виникати, якщо в людини дефіцит селену. Тобто симптоми дефіциту селену. Ну, як зрозуміти, що у вас, що вам його не вистачає? Так, значить, ну, по-перше, це, е, повернуся, да, щитовидна залоза, гіпотиреоз. Тобто це коли недостатньо виділяються гормони щитовидної залози. Знову ж таки, нагадаю, що ми всі думаємо, що це тільки йод, але насправді разом з йодом це може бути ще й дефіцит селену. Далі, порушення е, взагалі стану шкіри. Це дерматити, це екземи, це якісь висипання, от, шкірні захворювання, вони також можуть бути пов'язані із дефіцитом селену. Е, Сюди також я хочу додати випадіння волосся, коли, оце, знаєте, нігті розслаюються, прям розшаровуються, розшаровування нігтів також це дефіцит селену. Ем, е, порушення функції печінки, ну, зрозуміло, я вам вже сказала про це, да, що селен приймає участь у детоксикації, тому це зрозуміло. Далі, фертильність. Що таке фертильність? Це коли порушується, вірніше, згасає сексуальне, е, сексуальний потяг. Причому це може бути як у чоловіків, так і у жінок. І е, далі, порушення зору. Зір також може порушуватися на фоні нестачі е, саме селену. Е, підвищення хол, е, холестерину в крові, таки, також це, як то кажуть, ем, ну, холестерин в крові, як ви бачите, він може підвищуватися на фоні дуже різно, різної кількості факторів, і селен один із них. Значна втома, слабкість та біль у суглобах, м'язах, далі зниження імунітету, Уповільнений ріст і розвиток у дітей. Далі також страждає наша психіка, людина може бути, може мати мінливий, тривожний, навіть такий депресивний стан, і знижуються когнітивні функції, тобто синтез, аналіз, да, там, усідчивість, це все, що ми, в принципі, як то кажуть, робимо, працюємо головою. Особливо це стосується тих людей, які на своїх, скажімо, заняттях, на своїх роботах вони працюють саме головою. Так, ну і можна, може бути, на жаль, на жаль, онкологія простати, це передміхурової залози у чоловіків, і онкологія на фоні дефіциту селену, і найчастіше розвивається онкологія простати, шлунку і товстого кишечника. Оцих три, оці три органи страждають на, ну, із-за того, що дефіцит селену. Так, <clears throat> хто, які люди знаходяться в групі ризику? Да, в кого найчастіше спостерігається дефіцит селену? Це вегетаріанці. Перше, люди, які не вживають тваринного білку, тому що ми зараз перейдемо з вами до того, в яких продуктах міститься, в продуктах харчування міститься селен, і ви зрозумієте, що найбільше його все-таки у продуктах тваринного походження, саме білкового характеру. Далі, пацієнти, які проходять діаліз нирок. Це я не знаю, це просто, як я вам кажу, я завжди цікавлюсь, ну, беру матеріал для своїх ефірів із медичних джерел, і просто от тут уже я сама, моїх знань не вистачає, <laughs> як то кажуть, провести паралель, просто вам кажу, констатую факт. Пацієнти, що проходять діаліз нирок, також чомусь страждають на дефіцит селену. Далі, курці та алкоголіки, тобто ті люди, які зловживають алкоголем або палять, у них погіршується засвоєння цього мікроелементу. Тобто вони можуть вживати його достатньо, але із-за того, що вони, ви ж розумієте, да, що печінка працює по-іншому, все, у них просто цей мікроелемент не засвоюється так, як це потрібно. Далі, така сама ситуація з людьми, які страждають на кишкові захворювання, на захворювання шлунково-кишкового тракту. У них також мінерал не потрапляє в кров. А якщо він не потрапляє в кров, то, відповідно, Е, Він і не розноситься організмом, і не потрапляє до тих клітин, які потрібні, і, відповідно, не виконує свою функцію. Особливо, як я вже сказала, е, селен показаний жінкам після сорока років, тому що він допомагає зберегти красу і молодість нашої шкіри, волосся, нігтів, знижує ризик остеопорозу і перешкоджає сухості слизових оболонок. Причому це пов'язано з усіма слизовими оболонками і носової порожнини, і очей, і е, статевих органів. Так, вибачте за таку інтимну е, подробицю, але це так і є. Так, це що стосується е, груп ризику, тих людей. Ну і відповідно це чоловіки, я вже сказала, тому що у чоловіків е, це напряму пов'язано із е, м, їхньою репродуктивною функцією. Отже, е, які продукти взагалі нашого звичного харчування являються, е, скажімо, м, де, де найбільше міститься селену? Ну, взагалі, <clears throat> рекордсменом, рекордсменом по кількості селену являється бразильський горіх. Тут просто достатньо два горішка в день, і ви покриєте норму селена, <clears throat> добову норму селена. Це все дуже класно, дуже добре, але погодьтеся, ну не всі ми, далеко не всі, ми кожного дня, це ж не просто ви там йшли на ринок, по ринку, ви дивитесь: о, бразильський горіх. Слухайте, Віта казала, що там селен, да? Взяли, купили собі там горішків, там грам триста, бо він же ж дорогущий, поїли його там декілька тижнів і забули, да? А нам селен потрібний кожний день. Тому далі йдемо. Це прямо, <clears throat> дивіться, у бразильському горіхові в ста грамах міститься тисяча п'ятсот тридцять мікрограм селену. Це прям, прям бомба така. Е, На другому місці це морська риба і морепродукти. Там п'ятдесят п'ять мікрограмів в ста грамах, розумієте, настільки менше вже. Тобто далі вже йде менше. Далі вже йде менше. Потім йде яловичина. Яловичина містить двадцять три мікрограми селену. Е, До речі, норми. Зразу тут скажу норми, тому що норми, я вибачаю, бо в мене мій помічник мені заважає. Е, Норми, е, знову ж таки, я дуже обережно їх кажу, тому що е, на різних, е, в різних джерелах публікують, ну, от різні медичні джерела публікують різні норми. Я вже так беру середнє десь до е, сімдесяти-вісімдесяти п'яти мікрограм, це норма селену добова.
Е, так от, е, дивіться, якщо ви з'їсте сто грам говядини, да, яловичини, то ви в свій організм покладете тільки двадцять три мікрограми, а норма вісімдесят п'ять. <clears throat> Далі, е, ін-, е, індичка, десь приблизно так само двадцять вісім мікрограм, і яйця двадцять мікрограм селену на сто грам. Мається на увазі на сто грам, не на одне яйце, а на сто грам. Е, є селен, звичайно, у рослинних, але там зовсім мало. Там прямо нуль цілих, це треба, знаєте, е, оці цільнозернові крупи, шпинат, там пишуть ще там якісь, але це треба просто з'їдати тонами для того, щоб селен саме із рослин, е, як то кажуть, з'їсти. Ну, тобто, е, цей... Е, Чому у нас зараз отака ситуація із нашим самопочуттям? Тому що здавалося б, що ми, що про-, що ці мікроелементи є в наших звичних продуктах, але ми або їх просто не з'їдаємо в тій кількості, або, <clears throat> е, скажімо, уже сам селен там не міститься. До речі, до речі, ще такий момент дуже важливий. Ем, справа в тому, що є такі, е, ділянки ґрунту, де селену дуже мало. І, відповідно, він також не, ну, його немає в ґрунту, він тоді не, е, переходить у рослини і, відповідно, його практично немає у рослинних наших якихось продуктах. Тому це також дуже важливо знати. Ось. Це продукти, які містять селен. Але ж, але ж, ми з вами всі тут зібралися, і ми з вами вже прихильники наших продуктів компанії Herbalife. І я зараз хочу вам показати, е, ті продукти, е, наші, в яких компанія нам поклала цей, е, з-, е, мікроелемент. Ну, звичайно, це наш коктейль. І я дивлюся зразу на баночки селен. Тут його двадцять один мікрограм на порцію. Якщо ви з'їдаєте дві порції коктейля два, е, в день, да, то це двадцять один, це вже сорок два мікрограми із коктейлем. Е, половину добової норми із коктейлем ви селену отримаєте. Далі, колаген наш улюблений. Я думаю, ви зрозуміли, чому, е, в колагені є селен, да? Тому що селен, як ми вже говорили з вами, це молодість, це шкіра, це краса, це волосся, це нігті. В колагені в нашому є селен. Хто, е, етикетки ще не, не, е, вивчає, так от, двадцять вісім мікрограм. Уявіть собі, двадцять вісім мікрограм селену в нашому колагені.
Це п'ятдесят відсотків, от прям пишуть, добової норми. Далі, ну, звичайно, вітамінно-мінеральний комплекс. Да, Яна, і бразильський горіх шукати не потрібно. Вітамінно-мінеральний комплекс я взяла для жінок. Так, тут міститься також п'ятдесят мікрограм. Навіть, а, ні, підождіть, да, п'ятдесят, тут взагалі селену, зараз, щоб, е, як то кажуть, селен, да, п'ятдесят мікрограм. Тобто, дівчатка, жіночий е, мультивітамінний комплекс повинен бути постійно. Ну і я багато говорила про імунітет. Та-да-да-дам, шизандра. Наша шизандра містить селен. Е, тут сімнадцять з половиною мікрограми, але, але тут, ну, якби, <clears throat> звичайно, на фоні ж великої кількості ще е, інших вітамінів. Тобто це самі найголовніші продукти, в, вірніше, не найголовніші, а ті продукти, в яких прям винесений селен на етикетку. Тобто він там точно сто відсотків є. І як ви бачите, це не такий прям великий спектр. Да? Ну, наприклад, у моєму раціоні, шизандру сразу скажу, я не завжди їм, але оці три продукти в моєму раціоні на постійній основі. Колаген просто люблю, навіть от я можу його пити декілька разів на день, не знаю, зараз мені, може, підскаже Тетяна Миколаївна, може, я неправильно роблю, щоб передоза не було, але мені просто подобається смак, знаєте, смак <laughs> такий класний, що я його можу пити два-три рази на день. Ну і жіночий комплекс сам, само собою. Тому, друзі, якщо у вас є в вашому раціоні продукти компанії Herbalife, хоча б, хоча б, як то кажуть, три-п'ять одиниць, ви точно захищені від дефіциту селену в вашому організмі. Я вам бажаю міцного здоров'я і бажаю розширювати лінійку наших продуктів для того, щоб ваше самопочуття і ваше здоров'я вам подобалося. А, о, імунбустер, дякую, Оля, щось в мене ж він є, не глянув. Да, можливо, імунбустер також має <clears throat> селен. Марінка, можна вимикати запис.